Змагання з волейболу серед школярів та педагогів. Турнір відбувся сьомого грудня в спортивній залі ліцею номер два. Гра присвячена Дню Святого Миколая. Організатором спортивного свята є У К С М П та Центр «Спорт для всіх». В змаганнях взяли участь шість шкільних команд Южненської громади. Склад команд міксований – три хлопці та три дівчини. Учасники розділилися на дві групи.
Гра напружена була. От ми до цього грали з другою школою, старший состав, дорослий. Гра була тяжкою, але ми впорались та витягнули її.
Насправді якось більша напруга, коли граєш з однолітками. Якщо граєш з дорослими, воно якось цікавіше, тому що тут більший опит і цікавіше з більш опитними грати. Можна більше навчитись і так далі. Зрівняно з минулим роком, то всі школи, як на мене, дуже виросли, всі гравці.
Я не іспитую якогось страху, бо це ж наші тренера, вони завжди були з нами на тренуваннях. Ось, і ми якось до них звикли, і це просто була гра на задоволення. Я вважаю, що найскладніший суперник – це четверта школа буде, бо там дуже сильний состав, дуже хоро- хорошо грають і дівчинки, і хлопці. Ось буде цікаво з ними пограти.
Турнір був започаткований ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Змагання між школярами, вчителями та тренерами тривали протягом дня. Учні не поступалися своїм наставникам.
Ми хотіли такий трошки зробити психологічний вже стрес, щоб зняти всім, зробити гарний настрій, об'єднати і просто щоб діти-вчителі побули в одній атмосфері, більш об'єдналися, більш спілкувалися. Знаєте, як воно буває, спорт, він об'єднує і він здружує. Тому така основна була мета. Ну і в основному це друге, це якби дитяче свято до Дня Святого Миколая ми його приурочили. Тому таке дитяче свято. Хочу зазначити, що в цьому році ми дуже здивовані, не, не то, що вражені, просто здивовані, настільки діти за рік виросли. Склад не змінився з минулого року, але нам сьогодні вказують наше місце на майданчику. Війна йде, але діти тренуються, діти зайняті, дітям подобається, і вони сьогодні доводять, що це не даремно і що це варто проводити такі змагання.
Найкраще себе проявили на майданчику школярі ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Команді вдалося впевнено здобути перемогу в змаганнях та забрати кубок.
В кожній школі є люди, які займаються волейболом. Ну, спорт для всіх, там теж Оксана Ніколаївна грає, Настя, усі там грають, тому ну, всі рівні тут залежать від настрою команди.
Дуже гарна атмосфера, дуже подобається. Перший раз на таких змаганнях. І мені дуже зайшло так.
Найголовніше – це просто добре настроїтися на гру, Ось, а все інше залежить вже від настрою.
В минулому році ми виїжджали десь два-три рази на два-три місяці, а зараз вже менше. Ну, бо чоловіча команда у нас немає вже. Вони хто повід'їжджав, хто вчиться і того так. А жіноча вони і зараз продовжують їздити на змагання. До Одеси, до Балти нещодавно їздили.
Друге місце в змаганнях з волейболу серед школярів та вчителів здобула команда учнів ліцею номер один. Третє місце отримали тренери центру «Спорт для всіх».